Слабкий П К – це проблема, яка не дозволяє доторкнутися шедеврів ігрової індустрії. В переважній більшості це трипл ей ігри з високими системними вимогами, для котрих знадобиться як мінімум бюджетна ігрова збірка. В цьому ролику ми розповімо вам про інші зразкові витвори, для котрих вам не знадобиться топовий ігровий комп'ютер. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. Зайдемо одразу з козирів. Третій відьмак завжди готовий прийняти тебе до світу Неверленду з творів Анджея Сапковського. Гра вийшла ще у дві тисячі п'ятнадцятому році і до сьогодні може потішити чудовою та насиченою графікою, безліччю цікавих механік, величезним відкритим світом і неймовірним сюжетом. Без долі сумніву можна сказати, що Відьмак три є однією з найкращих ігор всіх часів. Більше того, гра дарує більше ста годин сюжетного проходження і має два масштабні ді ел сі, історії котрих неможливо забути. Пройти її заново – це завжди чудова ідея. Якщо ви любите сурвайвали і ніколи не грали в The Forest, час настав. В цій грі ми потрапляємо на безлюдний острів, який не такий вже й безлюдний, як здається спочатку. Живуть на ньому різні племена канібалів, які дошкулятимуть вам протягом всього проходження. Ми ж повинні відшукати свого сина, якого ті викрали, а для цього доведеться добряче попотіти. The Forest має обширну систему будівництва, просту, але круту бойову систему, типові survival механіки без перегинання палки, крутий штучний інтелект, а також вона тішить експлорингом і сюжетом з подвійним дном, який тут майже що не подається через кат-сцени. Більше того, гра вийшла вкрай атмосферною, а її графічний рівень є оковтішним навіть у дві тисячі двадцять третьому. Після проходження цієї гри ви обов'язково захочете зіграти в продовження, утім, для нього вже знадобиться хороша ігрова збірка. Тему виживачів продовжує The Long Dark – атмосферна гра про виживання в сніговій пустці, яка одразу манить око своєю стилістикою. Граємо ми за пілота літака, який розбився на півночі Канади. Гра вийшла доволі хардкорною, адже змушує вкрай серйозно відноситись до збереження життя нашого персонажа. Вона чудова в плані сюжету. Тут і цікава історія з яскравими персонажами, багато катсцен і загадок. Що найцікавіше, її системні вимоги просто мізерні. Напевне, не існує на цій планеті геймерів, котрі б не грали в Half-Life. Вічна класика від Valve з'явилась на світ ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, тоді як продовження вийшло в дві тисячі четвертому. People більше знайомий саме з другою Half-ою, тоді як з першою ознайомлені в більшості олди.
Не біда, адже у дві тисячі двадцятому році в Steam з'явився ремейк оригінальної гри під назвою Black Mesa від студії Crowbar Collective. Гра зіграла новими фарбами, отримала більш сучасну графіку і не змінилась в сюжетному плані. Єдина масштабна метаморфоза – це розширений світ Зен, в який ми потрапляємо під сам кінець. Обов'язково зіграйте і отримайте масу задоволення і ностальгії. Від наукової фантастики до справжнього хорору. Так, серія Outlast завжди була не для всіх. Це по-справжньому моторошні ігри, в котрих гравець не може нічого протиставити своїм противникам. Нам постійно потрібно тікати і ховатись, до того ж робити це добре, так як місцевий штучний інтелект дуже хитрий та винахідливий. Якщо хочете більш сучасного графічного рівня, рекомендуємо одразу зіграти в другу частину, вихід якої відбувся у дві тисячі сімнадцятому році. Зіграємо ми за журналіста, котрий відправляється в гори Аризони задля розслідування вбивства вагітної жінки. Сам того не відаючи, він разом з дружиною потрапляє до справжнього пекла. До справжнього пекла потрапляють і герої Resident Evil два в ремейку дев'ятнадцятого року. Цей ремейк позиціонується як один з найкращих, адже він не тільки переводить культову гру на сучасний графічний рівень, він повністю передає ту ж зловісну атмосферу. Багато фанатів вважають, що саме друга частина є найкращою в серії. Ніч, ходячі мерці, дощовий Ракун Сіті. Ось куди варто відправитись на ці вихідні. Якщо ж ви не любите хорори, а надаєте перевагу фентезі, ласкаво просимо до Середзем'я. Серія Middle Earth є однією з найкращих ігрових серій по Володарю Перснів. Її протагоністом є Таліон, який бореться з орками й іншими породженнями пітьми. Shadow of Mordor вийшла ще у дві тисячі чотирнадцятому, але до цих пір може похвалитись хорошим графічним рівнем. Утім, найбільшим надбанням цієї гри є крутий геймплей, який дозволяє ефектно розправлятись з ворогами і отримувати масу задоволення. А от задоволення від Sekiro нагадує мазохізм, адже ця гра вб'є твою нервову систему. Хто це вміє краще, ніж хлопці з From Software? Якщо ви любите хардкор і суміш японської культури з середньовічним гротеском, вам сюди. Sekiro – це висота жанру Souls-like, яка потребує майстерності та уваги. Гра дійсно непроста, тож готуйтесь вчитись, тренуватись і помирати. Вона вміє розповідати сама за себе, так що не баріться і спробуйте власні сили в цьому темному та непривітному світі. Куди ж без онлайн-ігор? Торкнемось вічної класики, нагадуючи вам про існування другої дотки. Ця гра йде на будь-якому калькуляторі, проблема лише в тому, що вона відрізняється дуже високим порогом входження. Для розуміння цієї гри знадобиться не один рік, що є одним з її кіберспортивних аспектів.
З нещодавнім оновленням New Frontiers гра отримала набагато більше позитивних рис і змінилась на краще. Якщо маєте багато вільного часу, обов'язково спробуйте та будьте обачні, адже вона викликає звикання. Ну а щоб не пропускати топові сучасні ігри, купуйте ігрову збірку від Artline. З нею у вас ніколи не буде жодних проблем в плані геймінгу, а також питань потягне чи ні. Заходьте на наш сайт і обирайте ту, яка найбільше до вподоби. Підписуйтесь на цей канал, ставте лойс і розповідайте друзям. І гарного вам геймінгу!